Дім, де хочеться залишатися.
Вони змусили і мене в це повірити.
BELLEVIE – преміум у доступному форматі.
Це пропозиція нового способу життя.
Ми вийшли за межі стандартів.
І про проект BELLEVIE, і про Triiinity.
Гармонію, глибину, продуманість.
Якісно і бездоганно.
Це про відчуття.
Тут можна жити, ростити дітей, працювати, відпочивати.
І в команді PGD, яка створює все це реальним. Історія розпочинається по-справжньому, коли до неї можна доторкнутися. І моє знайомство з проєктом, з філософією BELLEVIE, воно розпочалося з можливістю поспілкуватися і доторкнутися і до проєкту, і до людей з команди PGD, людей, які не тільки самі вірять в цей проєкт з баштами, які розчиняються в блакитному небі, з мільйоном тюльпанів. Вони змусили і мене в це повірити. І ті асоціації, ті історії, які прийшли мені на думку, я і розповім їх зараз всім. Найкращі історії, які я вам розповім, їх буде всього три. Але це про мрійників, які не просто романтично про щось думають, а які втілюють ці історії в життя. І перша людина, про яку я вивчав ще в інституті, зараз в університеті, це Крістіан Діор. Людина, яка з дитинства мріяла стати, увага, архітектором. Батьки мріяли по-своєму, вони хотіли, щоб він був дипломатом, але через інтелігентність родини Діор вони зрозуміли, що саме він має щось створити абсолютно не схоже в мистецтві. Він малював, малював ескізи. Вже з часом він став керувати арт-галереєю. Часи по-різному впливають на наші мрії. Смерть улюбленої матері, банкрутство батька все одно не зламали його дух. І через деякий час, коли він долучився до модних домів тих часів, почав працювати як художник, хто створює ескізи. Він дотримувався ідеї, що краса, можливо, не врятує світ, але допоможе цьому світу стати, ну, хоча б трішечки кращим. Друга світова війна, мрія вже вижити, мрія врятувати з гестапо свою сестру. І саме ця історія про мрійника, який реалізує історію, історію і свої мрії. Ми знаємо Діор як модельєра, але все розпочиналося з парфумерії, з мрії у флаконах. І перші парфуми, які з'явилися ще не розрекламованими, це тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Це якраз пік Другої світової війни. В сорок шостому році він відкриває двері Maison Dior, дім Крістіан Діор. І сорок сьомий рік найвідоміша його колекція «Король», яка в історії моди залишилась з назвою «New Look», коли його знайома, головна редакторка Harper's Bazaar, сказала: «Крістіан, ти створив революцію, це справжній новий погляд, New Look». І це знов-таки підтвердження того, що мрії мають втілюватись, вони не мають залишатися тут або тут. А Діор – один з прикладів, як навіть в брутальні часи мрії живуть, виживають і є люди. І тому для мене була ця паралель, коли в квітні двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, на початку активної фази нашої війни, команда PGD знов-таки продовжила вже будівництво одного з своїх проєктів, проєкту Triiinity. І це показує, що справжні цінності, вони існують в різних часових межах. Це може бути двадцяте століття, двадцять перше. І історія про справжніх мрійників – це не тільки якісь славнозвісні, а, діячі, такі як Крістіан Діор, це і наші сучасники. І для мене прикладом стала команда PGD, яка під час двадцять другого року в квітні продовжила будівництво проєкту, а, продовжила знов-таки реалізовувати мрію свою, мрію людей, які повірили в цей проєкт. І на Печерську знов почули крани, будівельників, і ця мрія, вона втілюється, і скоро вона вже буде представлена. Команда PGD, вони і сьогодні, під час війни, створили неймовірний проєкт про мільйон тюльпанів, про BELLEVIE, про красиве життя, яке має бути, адже війни розпочинаються і закінчуються, а життя воно вирує. Наступна історія, на яку надихнув мене проєкт BELLEVIE і команда PGD, він пов'язаний з історією сучасністю високої парфумерії і бренду Guerlain. Вона розпочалася в тисяча сімсот сімдесятих роках вісімнадцятого столітті, коли двоє найзаможніших людей країни, брат короля граф де Артуа і дружина короля Марія Антуанетта, посперечалися і заключили парі, що за два місяці граф розіб'є парк і побудує палац. Граф дотримався парі, він його виграв. Яка була ціна, не знаю, можливо, просто так. І дев'ятсот робітників за шістдесят чотири доби вони справді розбили цей прекрасний парк, побудували палац. Він існує до сих пір. Сьогодні він вже частина власності міста Парижу, тому якщо у вас буде час на околиці Булонського лісу, ви можете справді а, Відвідати місце історичного Paris. Як буває часто в люксових брендах, і Guerlain, і BELLEVIE стане таким славнозвісним брендом. Спадщина, історична спадщина, вона отримує новий подих, новий погляд, нове життя. І тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року саме Жан-Поль Guerlain, четвертий з парфумерів або носів, як називають нюз, як називають французи, він відтворив цю історію, цей історичний анекдот, це Paris у флаконі, який нагадує паркові скульптури. І коли ви відкриваєте кришечку цього флакону, ви наче опиняєтесь в цьому парку Багатель. Багатель – це забаганка, це примха. Історики іноді називають цей парк безумство д'Артуа, того самого графа. І ці важкі квіти, павичі, які до сих пір там гуляють цими стежками, ви все це можете відчути саме у флаконі. Коли команда PGD розповідала і про проект BELLEVIE, і про Triiinity, і про проект Парк Авеню, це завжди пов'язано з рослинами, з квітами, це пов'язано з тим садом, з тим парком, а про який ми ну, часто думаю, ну я завтра поїду до ботанічного саду, я завтра прийду в улюблений там сквер, парк, і в BELLEVIE це буде свій парк, це буде можливість не відкладати спілкування з природою і відчуття гармонії, краси і естетики. Це ще одна історія, яка особисто для мене пов'язана з BELLEVIE. Ще одна історія, вона більше про сучасність, можливо, вона менш романтична, ніж історія про Крістіан Діора та Жарден де Багатель від Guerlain, але напередодні зустрічі з командою PGD я передивлявся одного з, ну, скажімо так, цікавих для мене блогерів, який подорожує світом, сам, іноді з дружиною, з їхньою дитиною. Вони обирають найкращі, найдорожчі готелі світу. І саме напередодні зустрічі я передивлявся відео, коли він із дружиною подорожує до Дубаї, і вони обирають готель Армані, який знаходиться на перших поверхах славнозвісної Бурдж-Халіфа, яка до сих пір, вже скільки років, залишається найвищою будівлею світа. І коли я наступного дня команді розповідав, що я тільки-но бачив дуже схожі речі, там вікна, ці спеціальні ліфти, і команда PGD кажуть, а у нас теж особливі вікна, і ліфти теж найкраще. І що ми знаємо про цю будівлю, це одна з ознак суперлюксу, суперпреміуму. Це не просто найвище, найдорожче. Тут навіть проект, він побудований з урахуванням природи, спадщини, історії Цієї території. В плані Бурдж-Халіфа це лілія-павук, яка росте поряд. Найкращі матеріали, сирійське скло. Абсолютно такі самі вимоги і стандарти є в тих проєктах, які втілені або втілюються в PGD Group. Ви це побачите, коли глибше познайомитесь з проєктом BELLEVIE. Коли розповідати про Бурдж-Халіфа, ти все одно потрапляєш і знаходиш якісь відео. І було цікавим відео, де Том Круз в цій франшизі, в лінії фільмів «Місія не виконана», так, він самотужки, тобто без страховки, на сто якомусь там поверсі оббігає цю будівлю. Так само в одному з проєктів PGD Group Мерседес знімали свої рекламні ролики, щоб підкреслити, що це якісно і бездоганно. Тому я сподіваюся, що ваше занурення в проєкт BELLEVIE надихне вас на те, що гармонія вона є в навколишньому середовищі, в самій ідеї проєкту, в якості матеріалів і в команді PGD, яка створює все це реальним. Тому бажаю вам якісного занурення в проєкт BELLEVIE.
Привіт! Мене звати Владислав. Я виконавчий директор проекту BELLEVIE, нового простору, що поєднує естетику, якість і комфорт. Ми створюємо нову культуру життя, що надихає, об'єднує, гармонізує. Наша головна місія – віталізувати райони, робити їх живими, людиноцентричними, естетично насиченими, енергетично потужними. Простір має не тільки функціональну, а й емоційну силу. Тому кожен наш проект – це пропозиція нового способу життя. Це репутація, побудована роками з дві тисячі сьомого року і до сьогодні. В нашій історії формування стилю життя для тисяч людей. Ми втілюємо проекти, які стають новими точками тяжіння, створюють спільноти, додають цінності району. Це підтверджено часом, містом і нашими мешканцями. Ми девелопер нової формації, що послідовно втілює цінності людяності та відповідальності з повагою до інтересів клієнтів, інвесторів, партнерів, міст, у яких ми працюємо. PGD – це компанія, яка втілює філософію цілісності у девелопменті. Ми переконані, ціле більше, ніж сума частин. Саме тому ми працюємо над кожною складовою від стратегічної ідеї до обслуговування, від вибору локації до деталей внутрішнього простору. Наш девелопмент – це триста шістдесят градусів підходу, де кожен проект – цілий життєвий сценарій. Це враховує потребу людей у різних сферах – проживання, спілкування, відпочинок, робота, розвиток. Кожен наш проект формує стиль життя майбутнього покоління, забезпечуючи його актуальність протягом багатьох років.
Ми будуємо так, щоб наші рішення не втрачали свою актуальність з часом. Наша місія полягає в тому, щоб створити для вас життєве оточення, де ви зможете жити повноцінним та насиченим життям. Це середовище, де комфорт і краса не розділені, а доповнюють одне одного, де є місце і для тиші, і для події, і для дотику до свого власного ритму. Ми бренд, що об'єднує людей навколо ідеї краси життя, яке утворюється від внутрішньої сили та світла, наповнений життям, відчуттями, емоціями. Про щоденне дякую собі за те, де і як ти живеш. Створення BELLEVIE матиме вплив на оточення. Це проект, що змінить район. Оболонь не буде такою, як раніше. Ми не будуємо в ізоляції. Ми приходимо в простір, щоб дати йому нове дихання. BELLEVIE – це магніт змін, що перетворює порожню територію на осередок нового стилю життя. Ми оживлюємо, виводимо район на нову орбіту. Відповідально, людяно, стратегічно. Оболонь отримує інший ритм, іншу аудиторію, інше майбутнє. Ми в PGD віримо, коли мова про простір, не буває дрібниць, бо простір, в якому ми живемо, формує наш настрій, нашу звичку бути щасливими, нашу внутрішню гармонію. Естетика – це стиль життя. Саме з цією ідеєю ми працюємо над BELLEVIE. Усе – від матеріалів до планувань, від фасаду до світла у під'їзді. Ми проєктували так, щоб воно викликало не лише візуальне задоволення, а й справжнє відчуття простору, який твій. У BELLEVIE продумано кожен рівень. Місто, яке отримує нову точку сили, район, що змінюється і оживає, комплекс, що об'єднує людей, дім, де хочеться залишатися. І деталі, які дарують сенс з кожним дотиком. Якість, що завжди перевершує очікування. Ми впроваджуємо принцип «Норма плюс». Тобто беремо нормативну базу і розширюємо її в бік комфорту. Утеплення фасадів сто п'ятдесят міліметрів замість ста, вікна з тепловіддачею рівня коефіцієнту одиниці, автономне теплопостачання, аби у вас завжди було тепло, незалежно від зовнішніх систем. Подача одинадцять кіловат на квартиру, щоб вистачило на все. Технічна інженерія з використанням модульних котелень Будерос, шумоізоляція готельного рівня, стяжки під оздоблення уже в базовому пакеті. Ми приділяємо увагу навіть тому, як виглядає кладка. У вас є вибір. Залиште її відкритою, використати в дизайні, зробити стилізацію, бо вона ідеально рівна із червоної цегли. Преміальність – це про відчуття. Ми створюємо інтелігентну елегантність, де кожен елемент говорить з вами однією мовою – мовою комфорту, поваги та краси. З першого кроку до холу, де декоративне оздоблення продовжує архітектурну ідею фасаду, І до кожного поверху з оздобленням, освітленням, кольором і тактильністю. Спільні простори – це особлива гордість BELLEVIE. Ми віримо, що краса життя починається з місць, де ви зустрічаєтесь з іншими. Внутрішній благоустрій – це шістдесят п'ять відсотків від території комплексу. Пейзажне озеленення з ретельно підібраними рослинами, аутдор-коворкінг, барбекю-зони для сімейного вечора або вечірки з друзями, інтерактивна аквазона, дитячі садочки, фітнес-центр зі спа та басейном, амортизаційне покриття на майданчики та продумане зонування простору. Усе це частина одного принципу – комфорт – це середовище, гармонія зсередини. Ми створюємо планування, в яких немає компромісів. Усе логічно, функціонально і ергономічно. Тут ви не підлаштовуєтесь під планування. Планування підлаштоване під ваше життя. Гра світла та кольору. Ми інтегруємо світло як емоційний інструмент. Фасади мають свою кольорову логіку, яка синхронізована з внутрішнім благоустроєм. Освітлення – це атмосфера вечора, ранку, тиші, руху. Цінність для життя у відчуттях. Ми хочемо, щоб ви, повертаючись додому, не просто приходили, а перемикалися. Щоб BELLEVIE ставав вашим особистим місцем сили. Ми віримо, що життя має бути наповнене, гармонійне, якісне, тепле, своє. Ми в PGD переконані, майбутнє за проектами, які створені не лише для людей, а разом з людьми. Потрібно формувати середовище, яке відповідає сучасним сенсам, цінностям і потребам. Людиноцентричність – нова норма. Усе, що ми робимо, ми робимо з позиції емпатії. Ми ставимо себе на місце майбутнього мешканця. Як йому живеться у квартирі, як він рухається всередині комплексу, яку емоцію отримує, коли повертається додому ввечері. І саме звідси наші ключові рішення. Бо людина – це центр кожного нашого проекту. Ми розуміємо, житло – це про особисте, про звички, ритуали, побут, враження. Тому наш простір – це висловлювання поваги до вашого щоденного життя. Але BELLEVIE – це ще й платформа для спільнот. Ми створюємо середовище, де народжується нова якість спілкування. Сусіди, з якими хочеться підтримувати зв'язок, внутрішні події, які об'єднують, простори, де люди знаходять точки дотику. PGD створює магніти. Магніти, які зрушують старе, що наповнюють міський ландшафт новими сенсами.
Для нас преміум – це цінність за ціною. Це коли кожна інвестована гривня працює на зміст, на якість, на довготривалість. Ми в PGD створюємо проекти, які мають значення для людей, для районів, для міста. BELLEVIE. Дозвольте собі жити красиво.
Я сьогодні тут для того, щоб закохати вас в проект BELLEVIE, щоб ви побачили в ньому те, що бачимо ми – гармонію, глибину, продуманість. Бо ми вже закохані. BELLEVIE – це проект «Мільйон тюльпанів». І не лише у квітах, а в деталях, які відбиваються у кожному елементі простору. Це гармонія зсередини, це преміум у доступному форматі. Бо тут кожен квадратний метр має зміст. Простір тут – це більше, ніж архітектура, це середовище, яке надихає. А тепер про те, що робить цей проект не просто красивим, а по-справжньому функціональним, бо за красою стоїть зміст. І ми назвали його «Інвестиція в якість». Наша якість відображається в кожному квадратному метрі. Ми використовуємо концепції «Норма плюс», якість та преміум. То що ж таке «Норма плюс»? шістдесят п'ять відсотків території відведено під благоустрій. Це двори без машин, це більше зелені, більше місць для прогулянок, для дитячих ігор, для відпочинку. Це про простір, який належить мешканцям. Інклюзивний простір триста шістдесят означає, що кожен мешканець, незалежно від віку чи потреб, почуватиметься безпечно та комфортно, користуватиметься усіма елементами середовища. Комбіноване виконання кладки з червоної цегли дозволяє використовувати її навіть в інтер'єрному дизайні. Квартири оснащено електропостачанням потужністю одинадцять кіловат. Це означає стабільну роботу всієї побутової техніки. Автономне теплозабезпечення та гаряче водопостачання гарантують безперебійну роботу систем. Високий теплоопір віконних конструкцій і утеплення фасадів товщиною сто п'ятдесят міліметрів підтримують стабільну температуру у квартирі та сприяють енергоефективності. Це суттєво підвищує рівень енергоефективності будинку. Водопостачання через розподільчу систему забезпечує зручність і ефективність керування споживанням води. Міжквартирні перегородки з червоної цегли забезпечують шумоізоляцію та приватність. Декоративне оздоблення холів і поверхових груп створює приємне перше враження ще до входу у квартиру. Підлогове опалення з лічильниками забезпечує точний контроль температури в оселі. Функціональна ергономіка планувань дозволяє ефективно використовувати простір квартири, а чистові стяжки підлоги пришвидшують підготовку до ремонту. Посилені металеві двері з інтегрованими системами безпеки – це надійний захист вашого дому. Це відповідальність, вбудована в кожну деталь.
Наступним рівнем за нормою плюс є якість. Що ми додаємо тут? Ми вийшли за межі стандартів з професійним ландшафтним дизайном, якісними матеріалами рівня хіп-парк, зонами для спорту та дозвілля і зонуванням для активного і спокійного відпочинку. Прямий доступ до паркінгу з кожного житлового поверху спрощує повсякденне життя. Закритий периметр із пейзажним озелененням формує безпечне і затишне середовище. Це гарантія безпеки та естетики одночасно. Модульні котельні «Будерус» забезпечують стабільну подачу тепла і оптимізують витрати на теплопостачання з розумним споживанням енергії. Система контролю доступу та диспетчеризація технічних процесів підвищують оперативність і надійність інженерної інфраструктури. Шумоізоляція стяжок готельного рівня, що забезпечує комфорт та приватність. Ліфтові машини розроблені спеціально для інтер'єру BELLEVIE, естетичні та зручні. Вони відповідають готельному стандарту для тиші та приватності. Функціональне зонування, спільні спортивні зони, зони релаксу, аквазона допомагає мешканцям комфортно розподіляти активності. Дитячі майданчики мають амортизаційне покриття, безпека і комфорт для найменших. Вікна з алюмінієвим декором зовні та інтер'єрною обробкою зсередини поєднують довговічність з дизайном. Кожна квартира інтегрована в систему диспетчеризації для віддаленого управління функціями оселі. Перш за все, ми як девелопер розуміємося на сервісі преміум класу, який інвестор відчуває впродовж всієї взаємодії з нами. Ми називаємо це сервіс триста шістдесят. Система атмосферного освітлення благоустрою формує приємну навколишню атмосферу у темний час доби. Комерційні площі інтегровані у інфраструктуру проекту. Тут з'являються аптеки, кафе, сервіси та заклади для щоденного користування. Благоустрій фасади синхронізовані між собою завдяки єдиному підходу до архітектури та ландшафту. Це формує гармонійний вигляд проекту. Служба клієнт-сервісу з понад десятирічним досвідом забезпечує зворотній зв'язок, допомогу, супровід і оперативне розв'язування побутових питань мешканців. Через Resident App мешканці отримують доступ до послуг, комунікацій, обслуговування. Усе в одному зручному інтерфейсі. Безпека – ключовий пріоритет. У проєкті встановлено понад триста камер відеоспостереження преміум рівня з інтегрованими сценаріями дій. Це дозволяє підтримувати високий рівень реагування та створює комплексну систему захисту. Фітнес-зали на три тисячі вісімсот метрів квадратних з басейнами та спа-зонами, аутдор коворкінг з Wi-Fi та зарядними станціями, барбекю-зони з кейтерингом Інтерактивна аквазона. В комплексі передбачено понад тисячу метрів квадратних дитячих закладів. Усі простори вже спроєктовані для вашого активного та комфортного життя. Сервіс преміум-класу від управляючої компанії дозволяє оптимізувати витрати та підтримувати високу якість простору. Це сприяє збереженню ліквідності об'єкта як довгострокової інвестиції. Тут можна жити, ростити дітей, працювати, відпочивати, не виходячи за межі простору. Чому варто вже приєднатися до спільноти BELLEVIE? Безпека інвестицій. Ваша інвестиція починається при повній готовності проекту у відповідності до чинного законодавства. Прозорість. Кожен етап будівництва висвітлюється звітами та моніторингом стану будівництва. Чому саме зараз? Бо ми пропонуємо доєднатися до можливості розумної інвестиції на початку проекту. BELLEVIE – преміум у доступному форматі. Преміум – Д Н К нашої команди. Будь-який концепт, який ми створюємо, це завжди цінність за ціною.